Усім привіт! Ну що ж, найпотужніший, при цьому найдешевший, найпотужніший захищений смартфон перед вами. Це у нас Unihertz Shark, перша моделька із лінійки Shark. Я так розумію, далі будуть ще, тому що мені виробник вже написав щодо одної із наступних моделей, що приємно. Ну а цей смартфон ми зараз з вами будемо роздивлятися. Подивимось, наскільки він відрізняється по дизайну від Unihertz танків серії. Ну і, звичайно ж, подивимось, як він працює. Поїхали. Так, коробка у нас не темно-синього кольору, а такого от сірого, але я бачу, що по дизайну вона точно така сама, як у звичайному танку. Ну що ж, давайте дивитись комплектацію спершу. Беремо наш смартфон і дивимось комплект. Я думаю, що він буде такий самий, як у всіх танків. Я вже бачу, що тут захисне скло в комплекті, інструкція, ну і зарядний пристрій і кабель. Блок у нас, як бачите, на шістдесят шість ват. Тут знаходиться у нас кабель. І все, більш нічого немає. А ні, ще щось є. Дивіться, от така от штука, до речі, така як в Blackview, дивіться, в комплекті. Точно така ж сама. Щось подібне на медіатор для гри на гітарі, так? Ну от, весь комплект. Комплект поки що в сторону. Давайте дістанемо сам смартфон. Так, смартфон дістали, і перше, що я помітив, це те, що він знаходиться в чохлі. У нас він вже з коробки йде з чохлом в комплекті. Ну, принаймні, в моїй версії так. Не факт, що в цілому воно так і буде далі продаватися з Аліекспресу чи в інших магазинах. Але в мене він прийшов з чохлом. Зазвичай, коли якась нова моделька, то вони чохли безкоштовно всім кладуть. Ого, ну чохол, до речі, так непогано сидить, я вам скажу. Щоб його зняти, треба трошки сили докласти. От, чохол у нас такий напівпрозорий, темний. Це добре, тому що сам смартфон у нас ззаду, звичайно ж, металевий. Тут знаходиться у нас два ліхтаря, три камери, інфрачервоні датчики. От в цілому дивишся і таке відчуття, що звичайний танк. Але проектора тут немає. Тут, бачите, така як наче заглушка стоїть, наче тут він повинен бути, але його тут немає. Так само і тут, бачите, повинні бути отвори для вентиляції, але воно тут просто закрито, наче якимось інородним тілом. Не могли, бачите, суцільне зробити, суцільний корпус. Зробили ось так. От вам і танк. Так, тут під заглушкою у нас має бути і три і п'ять міліметрів, так, присутній, і Type-C для зарядки. Справа на корпусі, до речі, до речі, відмінність, яка з'явилась, червона полосочка. В жодному з танків такої не було, тут вона от з'явилась. Ну, бачите, як вони вирішили хоч трошечки виділити, бо, напевно, і самі заплутувалися, що це перед ними за смартфон. Тут у нас кнопка блокування, з цієї сторони слот для сімок, кнопка регулювання гучності, тут кнопка для швидкого доступу до ліхтарику і кнопка, яку можна ще налаштувати під будь-які додатки. Ну, це зручно, дійсно. Смартфон по відчуттям, ну, відповідає тому, що батарейка тут на п'ятнадцять тисяч шістсот міліампер годин.
В принципі, непогано. Класичний танк по дизайну і процесор Dimensity вісім тисяч двісті. Саме через це мені цей смартфон був дуже цікавим, адже це дуже потужний процесор. Запускаємо смартфон, зустрічаємося з вами в меню. Так, запустився смартфон. Чомусь, до речі, коли я вимкнув смартфон, в мене не було можливості вибрати мову. Чомусь він запустився тільки на англійській. Все, присутня українська мова, перетаскуємо її сюди, все, в нас в системі. Тепер буде українська мова. Все, працює. Так, тож, по швидкості роботи. Тут має бути взагалі все без проблем. До речі, дивіться, в нас яка анімашка прикольна, акула плаває. У нас все-таки Unihertz Shark називається, тобто акула. Давайте зайдемо в камеру. Що нам тут по камері? Є цікавого. Так, режим Pro, Super Resolution. До речі, не пам'ятаю, це у нас п'ятдесят чи сто мегапікселів тут камера. Зараз прямо ми з вами це і подивимось. Заходимо в інформацію, множимо шість на вісім. Да, п'ятдесятимегапіксельна. А, ну ось воно і пишеться. п'ятдесятимегапіксельна камера. Основна. Знімає, я думаю, вона дуже непогано в режимі фото, в режимі відео побачимо. Ширококутної камери тут немає, як я бачу. А так, режим ніч, таймлапс, портретний режим. Ну, коротше, тут стандартне юнігерцівське меню, а от саме як він знімає, це вже з вами потім подивимось на повному огляді. Тож обов'язково підпишіться на канал основний, посилання на нього є в описі, саме там буде у нас повний огляд. По швидкості роботи системи, ну, в принципі, в принципі, все непогано. Глюків я ніяких поки що не зустрічав. Нам ще треба з вами поставити частоту оновлення сто двадцять герц. О, і тепер смартфон взагалі повинен відчуватися як максимально, максимально швидкий. Тому що сто двадцять герц це дійсно крута штука. В смартфоні є N F C, бездротової зарядки, звичайно ж, немає. Unihertz не дружить з цією технологією. Зайдемо про мій пристрій, почитаємо, що тут пишуть. Android чотирнадцять, дванадцять гігабайт оперативки і, по-моєму, тут двісті п'ятдесят шість повинно бути, да, двісті п'ятдесят шість постійної пам'яті і п'ятнадцять тисяч шістсот міліампер годин у нас акумулятор. Отак от, непогана доволі таки автономність, непоганий процесор Dimensity вісім тисяч двісті. Подивимось, як це все буде працювати, чи буде тротлінг, чи буде скидування частот, але мені здається, що... А, саме головне, вибачаю, що сам себе перебиваю, саме головне, що мені цікаво в цьому смартфоні, наскільки тут гарно працює сенсор. Давайте ми з вами зараз це і перевіримо. Нам треба взяти отак і потихеньку його пролистувати. Ну, я скажу вам, що працює він нормально, не так, як в танку третьому, де він прям підтуплював. Тут плавненько Тут плавненько смартфон може гортати. Тобто можу сказати, що, скоріш за все, в іграх цей смартфон буде дійсно непоганий, але враховуючи те, що тут навіть суперпотужний процесор, це не означає, що смартфон чисто для ігор створений. Отак. Е, так, до речі, по-моєму, я там читав, що тут стереозвук. Чи це мені здалося? Ні, це мені здалося. Динамік тут все-таки один, знаходиться ось тут. І, до речі, фірмова юнігертівська фішка у вигляді двох ліхтариків, бачите, тут також присутня. Е, давайте я вам зараз покажу коротко менюшку. Так, заховали цю штуку аж сюди. Ось заходимо в Toolbox, і отут у нас безліч всього. Є у нас Camping Lamp. Ну, ось тут у нас все це діло налаштовується, бачите? Так, які налаштування у нас тут є? А, це у нас таймер. Режим блимання, режим S O S. Тут все стандартно. Е, я так розумію, нам не можна тут вибирати, який саме буде працювати ліхтар, вони тільки обидва відразу будуть працювати. Ну, це таке. Тобто смартфон доволі потужний, в нього багато пам'яті, ну і більш-менш адекватна ціна, я вам скажу. Тож додивіться повний відеоогляд, посилання на нього буде в описі під цим відео. Ну і підписуйтесь обов'язково на основний канал. Пишіть, як вам Unihertz Shark. І я вам скажу, що по відчуттям, ну це тупо танк, тупо танк. Просто Unihertz танк. Я не знаю, якщо чесно, на що вони його випустили, але з урахуванням того, що тут немає проєктора, і цей смартфон трошки дешевший буде, ніж там Tank три, Tank три ес, то, звичайно ж, можливо, ця штука на ринку і потрібна, така потужна. Дякую за перегляд, друзі. Бувайте!